Підкапувати аж під центр міни, робити підкоп, ну, це досить глупа, якби, затея, тому що при таких підкопах, якщо ґрунт вже ну, сльожаний, її можна і пошевелити. А, як уже сказав, їй досить небагато треба, щоб вона, ну, оцього підйому, щоб вона спрацювала. Блядь. Я б сказав, що навіть вона більш чутлива, ніж ем ел сім. От по, по величині підйому датчика цілі. Блядь. Далі. В общем, якщо таке воно як-то знайшлось. В общем, кацап був хуйово навчений, поставив її з краю, там, або ще щось. Ну, то есть ви побачили, що стоїть оця, ну, або там МОН п'ятдесят на неї стоїть, там, в общем-то, можливо це побачити. Якщо, опять же, воно там МОН п'ятдесят стоїть самою міною. Тому що, опять же, ж, можливо, ну, МОН п'ятдесят, вона сама, мабуть, блядь, така <clears throat> сама удобна для всяко разных пасток міна. Тобі ж оцю можна поставити під ножку. Тобто ж викопати ямку, поставити МОН п'ятдесят, одні ножки вбити в ґрунт, а другі ножки вперти в ем ел вісім. Висмоктати ту шморгалку, блядь, закопати ту яму повністю, блядь. Причому, опять же ж, фактично нічим не ризикує.